Мешканці Москви без сну. Нарешті українські дрони атакували російську столицю цієї ночі. І поки союзники ще зважують рішення про далекобійні ракети, українські «Нептуни», «Фламінго» і морські дрони вже пишуть нову історію війни. Деталі у матеріалі Юлії Гунько.
13 квітня 2022 року на цих кадрах українські військові випускають дві ракети «Нептун» у бік російського ракетного крейсера «Москва». Судно перекидається і поступово тоне, а вже ввечері 14 квітня Міноборони Росії визнає – «Москва» пішла на дно. З 510 членів екіпажу, за даними РНБО України, врятували лише 58 осіб. Згодом у Міноборони України підсумували, завдяки цій операції вдалося звільнити острів Зміїний, змусити росіян розблокувати судноплавні торгові шляхи, знизити рівень загроз у Чорному морі і довести – українська зброя ладна захищати державу на рівні з найкращими розробками партнерів. Потужність «Нептуна» визнали навіть у США, адже востаннє такий корабель нищили у бою 40 років тому. А це відео датовано 22 вересня 2023 року. ЗСУ прицільно б'є по штабу Чорноморського флоту у тимчасово окупованому росіянами Севастополі. У цей час там проходить нарада керівного складу. 34 російських офіцери гинуть, ще 105 зазнають травм. Серед убитих, ймовірно, командувач флоту Віктор Соколов. Сама ж будівля відновленню не підлягає. Ця операція носить назву «Крабова пастка». Удар ЗСУ нанесли ракетами Storm Shadow, штаб Чорноморського флоту – один із найбільш захищених об'єктів Росії, а його ураження мало велике військове та психологічне значення. Нині Севастопольську бухту росіяни майже не використовують.
Так, почалось. Взрывы.
Ще одна не менш успішна українська операція «Dragonfly» відбулася у ніч 16 на 17 жовтня 2023 року. Тоді сили спеціальних операцій вгатили ракетами «Атакамс» по аеродромам у тимчасово захоплених Бердянську та Луганську. Як результат, загарбники не дорахувалися 9 гелікоптерів, 7 Ка-52 «Алігатор» та 2 Мі-8. Ще 8 «Алігаторів» та 7 Мі-8 були пошкоджені. Такі дані опублікували аналітики проекту «Орикс». Також були знищені спецтехніка, пускова установка ППО, арсенали снарядів і значна кількість особового складу. Пошкоджені злітні смуги аеродромів. Загальні втрати техніки видання Forbes оцінило у 341 мільйон доларів, а Кремль втратив 11,5% флоту вертольотів Ка-52. А ось це нове покоління морських дронів «Sea Baby». Їх вже залучали до третьої атаки на Кримський міст 3 червня 2025 року. Вони доставили вибухівку, якою оператори підірвали опори переправи. І це не перше знайомство морських малюків з незаконною спорудою. Попереднє у липні 2023-го призвело до пошкодження двох прольотів мосту. Раніше у жовтні 2022-го дві ділянки були знищені під час вибуху вантажівки. І, звісно, не без зусиль українських спецслужб.
Кримський міст – це сакральна і больова точка для росіян, адже його використовують не лише для комунікації з анексованим Кримом, а й для перекидання зброї і пропагування надуманої єдності. Тому кожна нова атака – це і удар по самому Путіну. І наостанок полум'яне вітання українські військові передали ракетами Storm Shadow хімічному заводу у Брянську 21 жовтня цього року. Це ключовий об'єкт російського ВПК. Там виробляють порох, вибухівку, компоненти для боєприпасів і ракет, а також ремонтують важку техніку. Загалом, згідно останніх даних, українські військові уразили 70 об'єктів російського паливного та військового сектору. Додам, що далекобійні удари своїми ракетами партнери України то публічно чи не публічно дозволяють, то часами спростовують. Досі немає згоди на поставку німецьких таурусів чи американських томагавків. Втім, українська оборонка не стоїть на місці. І підтвердження тому ракети «Довгий Нептун» і «Фламінго», ударні та морські дрони. Юлія Гунько для SLAWA TV.